Доброго дня, шановні! Руки чешуться, ще весна далеко, але я маю багато суничок. Колись купила, треба, не треба, але хотілося дуже. І зараз, думаю, просто їх зробити ось оці косметичні диски, намочити, висипати сюди насіннячко, положити, така в мене коробочка є, яка закривається, бачите, від печива чи від чого. Ось, і поставити на стратифікацію в холодильник. Побачити, бо це е, срок годності, термін зберігання уже пройшов, тому що суничка має термін зберігання тільки рік, ну, як кажуть. Так що я не знаю, то є в мене багато ось Регіна, Олександрія, Барон Солемахер, Алібаба, що ще є? Ще ось рожева, полуниця рожева мрія, Soul White, біла душа, ось жовте диво і навіть спокуса ще є. Навіть я, напевно, десь взяла ягідку насіння землянички, яке цвіте розовим цвітом. Така ще навіть є. То я хочу це все на диски. Вони, я мало надію, що щось зійде, але воно їсти не просить. І так, знаєте, щоб воно не любуватись, не, як кажуть, на душі не висіло. Оце зроблю диски, розсію. Я навіть думаю, що я не буду підписувати, що де, бо це для мене не важливо, бо я не буду її розповсюджувати. А якщо буде дуже гарна, то можна буде тоді собі відкопати, чи кущик поділити, чи насіннячко зняти, якщо дуже сподобається. А так взагалі не буду заморочувати з, з підписами, що є що. А просто повисіваю, аби, як кажуть, уже не знала, що є або нема. А то так, в закромах є, а що з неї буде, не знаю. Є в мене одна, що я вже їла ягідки, то я думаю, що це Олександрія. Тому що в мене пачечка ось оця відкрита, і я думаю, що це я її звідси сіяла. Що зійшла тільки один сорт. Ну, це коли ми приїхали. От, а так уже будемо бачити, що буде і як буде. Кінець результату покажу, що в мене вийшло. От, шановні, хочу вам показати, ось таким чином я оце буду робити. Тепер буду наступний диск зверху ложити і також буду писати проти е, годинникової стрілки один, два, три, чотири, так, щоб трошечки орієнтуватись, щоб не зовсім викинути. А потім покажу, як воно все.
Так, ось я всі свої запаси зложила оці всі дві, бачите, на диски. Потім положу так, воно не доторкується одне до одного. Я все-таки попідписувала. І потім закрию ось кульочком, положу вниз в холодильник. Поки не, бо зараз морози є, але снігу немає. А коли випаде багато снігу, я його зарию у сніг тут десь коло хати. Ну, а тоді вже під весну, щоб прийшла стратифікація, а потім вже під весну е, витягну, подивимося, як буде сходити чи не буде. Ну, все, бувайте здорові і удачі!